Юху! Закричав Ренатіно, та так голосно, що чоловік і жінка зозулі на верхній гілці перелякано підскочили. Усі дружно почали усміхатися, і ніхто не запитав, що означає «Юха!», тому що коли «Юха!» кричать таким радісним голосом, це може означати лише одне – хай йому грець, про решту я подбаю сам. Ренатіно, не втрачаючи дарма ні секунди, хоробро кинувся в бій. Бачили б ви ті, яке обличчя пілота цієї миті. Він спокійнісінько летів собі на висоті дві тисячі шістсот метрів, як раптом побачив, що на перейми йому мчить щось дивне. Він вирішив, що він збожеволів. «Черговий на вишці!» – закричав він у мікрофон. «Говорить літак Віл вісім, прямуючи рейсом до Канади. Назустріч летить людина. Вона мене переслідує». Напевно, вона відстала від літака, спокійно відповів черговий по зв'язку. Але потім зрозумів. Що? Людина? На висоті дві тисячі шістсот метрів? Так, так, малесенький чоловічок у зеленому капелюсі. Він висить на тринадцяти червоних кульках. Цього разу черговий радист нічого не відповів. Поклав слухавку і одразу ж викликав пожежників, поліцію і санітарів з божевільні. Пілот, напевно, захворів на білу гарячку. Ренатіно, вчепившись у тринадцять кульок, відчайдушно намагався наздогнати літак. Але хоча Ренатіно тягнули з останніх сил грак і семеро горобенят, відстань не зменшувалася. Чотири потужні мотори – це не жарти. Тюк! Давай я два з них підпалю, благав Карло Альберто Луїджі, пролітаючи поруч. Тоді пілотові доведеться зменшити швидкість. Ренатіно метнув на володаря блискавок гнівний погляд. Краще підштовхни мене, але одразу ж згадав, що це блискавка. Хоча ні, не треба. І він знову кинувся в безнадійну погоню. А літак усе віддалявся і віддалявся. Нарешті Ренатіно зрозумів, що йому не наздогнати могутнього чотиримоторного птаха. А тут ще й грак перестав його тягнути і полетів кудись. Семеро горобенят помчали за ним. Зрадник вирішив втекти, негайно повернися! І теж полетіли.
Та ні, не хвилюйтеся. Ось птахи вже оточили літак. Грак люто б'є дзьобом по склу ілюмінатора. Від несподіванки Андреа навіть припинила плакати. Семеро горобенят вишикувалися клином і стрімко пікірують на літак. Вигляд у них цієї миті найгрізніший. Бідолашний пілот більше не сумнівається. Він збожеволів. «Черговий по зв'язку!» – кричить він у мікрофон. «Мене атакували сім горобців! Так-так, присягаюся, сім горобців!» Бум-бум-бум! Довбають семеро горобенят дзьобиками борт літака, намагаючись налякати пілота. Але він і без того збожеволів від жаху, хоч зараз в'яжи його мотузкою. Стривожена стюардеса обв'язує йому лоб мокрим рушником. Бум-бум-бум! Дрібно вистукують горобенята, але літак летить своїм курсом. Треба ще щось придумати, інакше його не зупинити. І тут на допомогу приходить Карло Альберто Луїджі. Тік! Блиснув він блискавкою перед самісіньким носом літака. І знову трохи праворуч. Тік, тік. «Черговий на зв'язку!» – волає пілот. «Ураган з правого борту, ураган при ясній погоді, небо чисте, але навколо виблискують блискавки». «Повертайтеся назад», – відповідає аеродром. Це вже говорить професор Де Санктіс, головний лікар психіатричної лікарні. Літак негайно розвертається і лягає на зворотній курс. Ренатіно дивиться і не вірить своїм очам. Літак летить йому назустріч. Трах, біді-біді-блум! Найсильніший удар дзьобом, і гракові вдалося розколоти скло ілюмінатора. «Швидше, стрибай униз!» – кричить він Андрео. Але та, звичайно, не наважується, але грак додає: «Ренатіно велів!» І Андреа стрибає. Спокійно, спокійнісінько, з висоти дві тисячі шістсот метрів. І одразу ж падає Ренатіно на руки. Нарешті вони знову разом. Граки семеро горобенят кружляють у повітрі і виспівують пісні, хто на що здатний. А Ренатіно і Андреа такі щасливі, що навіть не помічають, як усе швидше мчать до землі. Ясна річ, адже їх тепер двоє. Отже, і кульок треба вже не тринадцять, а двадцять шість. А земля все ближче і ближче. Вони схаменулися лише коли до землі залишилось тисяча сімсот метрів.
Подивися, як швидко летить назустріч місто, ніжно каже Андреа. Схоже, ми падаємо. Так, підтверджує Ренатіно, лагідно дивлячись на неї, падаємо. І обидва абсолютно спокійні, більш за те щасливі. Якщо вони разом, їм нічого не страшно. Добре ще, що поруч вірний грак. Він сокіл спокійний, розважливий і, звичайно, не дасть загинути двом друзям, нехай навіть разом. І він б'є тривогу. Карло Альберто Луїджі одразу зрозумів, що Ренатіно і Андрео загрожує біда. Він помчав на південь, помчав, як блискавка, і за мить повернувся разом зі хмарами. Більше Ренатіно і Андрео не падають, опускаються на хмарку, їх легенько підкидає. І ось же вони на м'якій, немов пух хмаринці. Дуже зручні для двох закоханих. Бачила, каже Ренатіно. Так, відповідає Андрео. І більше ані слова. Зараз у людей у голові повнісінько всяких турбот. І вони дуже-дуже рідко милуються гарним заходом сонця. Але якщо вам під вечір трапиться поглянути на небо, подивіться на ту хмарку. Білу-білу, біля горизонту. Нічого не бачите? Звичайно, я розумію, це блищить промінь сонця. Але все ж таки, невже ви нічого нічогісінько не помітили? Ні? Так от, це вони, Ренатіно і Андреа. Присягаюся. Сидять собі на чистій м'якій, як пух хмарці, і дивляться один одному в очі. Не вірите? А я точно знаю.